На вулиці під 40, а у вас нема кондиціонера. Охолодити квартиру можна і без хитромудрих технологій. Ірина знає багато народних методів. Найкраще починати з вікна. Максимально захистіться від палючого сонця. Білі жалюзі, світловідбивна плівка або ж фольга у кілька шарів, хоча згодиться і звичайна, харчова. Вдень вікно краще не відчиняти, тільки запустите вуличну спеку. А ось увечері і вранці обов'язково провітрюйте. Так трохи охолодите розпечені стіни. Килими з підлоги варто прибрати. Чим менше розігрітих об'єктів у приміщенні, тим легше живим людям.
Коли на вулиці 40, дуже важко заснути, не рятує нічого від жари. Але на шовковій простині хоча б трішки легше.
Остудити повітря вночі можна холодною водою. Як варіант, набрати у ванну якомога більше рідини.
Двері потрібно залишити відкритими для того, щоб вологе повітря потрапляло в усю квартиру.
А ще можна добре намочити рушника чи простирадло і повісити якомога ближче до ліжка.
Вивішую її на двері, і через 15 хвилин відчувається в кімнаті прохолода.
Якщо у вас є вентилятор, можна зробити так, аби він ганяв не гаряче повітря, а холодне. Для цього знадобляться кілька пляшок води. Бажано, щоб рідина замерзла повністю.
Ставлю біля вентилятора на рушник, щоб вода не скапувала на підлогу, і включаю. За півгодини температура в кімнаті знизиться десь на кілька градусів.
Охолоджену воду можна і просто порозставляти по кутках квартири, а коли нагріється, змінити на нову порцію з холодильника. А ще добре, коли шпалери в квартирі блакитного відтінку. Прохолодні кольори викликають враження, що температура нижча на 2-3 градуси.